Всім привіт, з вами Саня Майнер. І сьогодні будемо грати в ігру під назвою WorldOfTanks з моїм другом Денисом. Ну, поздоровайся.
Я тут. Добрий день.
<laughs> Ну, ми граємо на третіх рівнях, бо у нього просто танк третього рівня. То я думав теж взяти. Я думав взяти четвертий, ну взяв теж третій.
Все, так, тихо, зараз бій. Треба сідати за позиціями коло дерев, там, де кущі, щоб вас не бачили.
Так я кресити буду. Я засів в кущах.
Я, тут- я сідаю коло дому, чекай на мене.
Я в кущах сів.
Сіда... Зай- Займав позицію, я теж тут с- сижу собі в кущах і сиди, і все.
Де ти є? А, де ти?
Я коло домика, все, я тут зайняв собі позицію. Все, сиди.
Ага, бачу тебе. А бачиш, де я? Я так засів в кущах своїх любимих.
Так, все.
Я думаю, давай потім, коли їх лишиться хоча б половина команди, або коли якийсь фланг порвемо, підемо в атаку.
У мене танк Мардер другий. Саша, який в тебе?
М два Medium танк.
Американський?
Ну. А він тупий, там вже коли п'ятий рівень, шостий, то вже нормально. Так я засік якогось чудіка.
Я теж. Чудик.
Я, кстати, граю на зборці від Джова. Ну, може, знаєте такого. Це ізвісний, так сказати, що знімає про відео танки. То можна так сказати, адмін, він роздає весь час якісь конкурси робить.
Я, я одного уничтожу.
Так? О, красавчик. А, це то, що я теж стріляв. Страх. Це донацький танк, звісно, цей страх.
Я йому зразу з- з- зня, е, зняв дев'яносто хп.
Так, а я не попав навіть. <laughs>
А когось бачиш?
Ні. Може давай. О, в нашого стріляють.
Хай стріляй. Головне, щоб не.
Я стріляю кудись. Так. Мене прибили.
Як?
Не знаю, мене хтось засвітив, певно.
Дивись за мною.
Так, добре, з тобою буду дивитися. Так, ти майстер.
Я маю.
<laughs> Я хотів сказати, що ти від'їхав.
Як? Як? Це наш?
Ні, це, це коротше, знаєш, типа є стереотруба, що додає, типу, вам, ну, як, додає дальність, що ти можеш далі бачити. Ну і вони, коротше, вже, це, наприклад, це я тобі поясню і, і зритель.
Я понял. В кущах, в кущах сидить і по наших стріляють, ми їх не бачимо.
Ну да, вони, коротше, мають таку трубу, що дає дальність обзору більше. Вони, типу, грають на десятих рівнях танків, або там на сьомих. І, типу, прокачують цих маленьких і потім валять всіх, і гроші так заробляють.
Що? Саша, виходимо чи дивимося?
Так, думаю, давай, може, подивимося. Або давайте, давайте я нажму на паузу і не продовжу, коли буде вже другий рівень. Так, все, ми вернулись, я вже знайшов на другу сторінку. Ну, бо ті танки мої, я американцям зайшов.
Так.
Ну і Денис поміняв танк, тому що у нього третій мене другий, нічого.
Це не велика проблема.
Той бій ми програли. Там якийсь, певно, був донат. Ну, як донат, типу, дійшов до десятого рівня і маленький прокачав та і грає.
І то, друзі наші, блін. Той, хто наш убив, то, то був наш друг, наш.
Да, то наш, певно, нас вбив.
Ніколи такого не робіть, по своїх не стріляйте. А то ба...
Ну, бо вас можуть забанити.
Та на день мого друга забанили на, на тиждень.
Мене раз забанили на три години. Ну, це було на першому рівні. Просто я почав тільки грати.
Ну, мене пер... Мене на другому аккаунті вбив, ну, як вони забанили, то я перегрузив Windows, то в мене той ран, це, я забув пароль і все. Сюди на страничку.
<laughs> І до свидання, да? Блін, мене собі тормоз таранить якийсь.
Сюди.
Так, ну нічого.
<clears throat> Так, здесь, е, при... О! Якийсь турнішук.
Так, я нацелююсь, я нацелююсь.
<clears throat> О!
А я поки розвернувся, він вже втік. Так, я нічого вицелювати.
Тебе скільки? Опа, наші гатя.
Так, давай гати.
Тебе...
сорок урону. У мене маленька пушка там.
Тебе скільки...
Так, я одного вбив.
Тебе скільки здоров'я?
сто двадцять. Я одного замочив.
У мене Вітаю тебе, друже мій.
Все, йдемо танкувати може.
Побігла там двісті тридцять п'ять і п'ятдесят п'ять процентів. Ну, у мене. У тебе може трохи.
Ого, я бачу тебе. Ти чуєш, тебе башня коментувала.
Аж два. Ого, наші гатять поїхали, поїхали, мій друже.
Поїхали атакувати. А я їх зараз буду всіх мочити. Я зараз розверну, щоб мене не розстріляли.
Ой, я не боюся, поїхали.
Йде таранить.
<gasps>
Стріляй, тарань, не знаю. Що хочеш роби. Бий тільки їх.
Сепаратист. Сепаратист.
Бий тих сепаратистів, блін.
О, тут якийсь наш один.
Так я їду, короче, якщо що.
Є! Є! Ах ти ж падла.
Хай красавчик вали їх, якщо валиш, конечно, що ти валиш. Так давай я йду помагати. А, тебе навіть ще не рано, я думаю, ти вже здихаєш там. Так давай йдемо їх завалим просто. Давай, Денчик, заїжджаємо туди, короче, вбиваємо.
Хамайо!
Хамайо, давай.
Ай, тринадцять!
<laughs>
А, what the fuck? What the What the fuck?
Оце Денчик.
Спасай, братище!
Тікай звідти.
Спасай, спасай!
Я зараз затанкую, мене так само. Нічого.
Є! Один!
Красавчик, давай. Все, йдемо добивати того.
Я відбився, я один танк відбив.
Все, йдемо. Ну так ти нафіг німець сраний. У нас якийсь фантазії.
Ой, він мене уничтожив.
Ой, голдою валить, придурочно. Знаєш таке голда? Це Б П.
Ну, понятно. Саша, їдь на тарань! На тарань їдь, там збоку те стрілять! Саша, він їде, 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 стріляй!
Та це капець голдою валить. А, ну це донецький танк. А ні, це не донецький, це колись в дві тисячі одинадцятому році його роздавали, типа на Новий рік, пам'ятаю. Я тоді не грав, але я дивився відео. Ну, другий раз вже програли.
Ти за ким дивишся?
Ну нічого, це не мої не основні мої сторінки. Це такі леві. У мене основна сторінка, там в мене сьомий рівень є. Так, в мене дві основні сторінки, в принципі. Але нічого.
Що то п'ять?
У мене п'ять сторінок, але дві основних, а три такі. Ну, в мене на цих трьох сторінках тільки треті рівні, другі рівні, коротше. А там нема ніяких мощних.
Бачу холеру.
А ні, в мене є ще третя сторінка.
Диви, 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 диви. У нас якийсь німецький, то що теж такий, що нас уничтожив, він на їхню базу вже їде. Вже коли їхню. Дві!
Ага, ми виграємо.
Є ми виграли, what the fuck.
Ми виграємо зараз, я думаю.
По-любому.
Бо якщо.
Дві і на...
О.
Все, ще один танків там. І дві, і один наш якийсь на... Ну, два наших вже на їхній базі.
Ну да, ми зараз виграємо. Що, думаю, може будемо зараз закінчувати відео?
Все.
Двох боїв стає.
О-о! Що?
Будемо закінчувати? Чи що?
Що закінчується?
Відео.
Давайте, все, пока.